Левики, привіт, котеняточки мої, я вас вітаю. Дивіться, які ви красиві, прям ну розумні, розумні, розумні. Ми працюємо з вами і дивимося, що буде у вересні. У вересні буде дуже багато чого цікавого. Зараз розкажу, щоб ви були, як то кажуть, im Bilde. По-перше, 7 числа в нас затемнення. Буде криваве затемнення, дуже потужний день, магічний. 21 числа буде затемнення в нас сонця, часткове, і закінчується коридор затемнень. Буде важкий процес, будь ласка, в ці моменти не приймати важких рішень, не приймайте там «я одружусь, я переїду», почекайте. 2 тижні вам не зроблять погоду, а енергія зміниться. Те, що ви зробите за цих 2 тижні, воно лишиться з вами назавжди на наступних аж 18 років. Тепер, 21-22 день осіннього рівнодення, коли у нас буде дуже весело, день буде в нас вже зменшуватись, всі поскачуть до того гадючки під землю, і тому треба бути дуже обережним. День сильний для того, щоб ставити захист, для того, щоб працювати з вогнем. А ми зараз подивимось, і я вам ще розповім про 9.9, це мій особистий день такий цікавий. А зараз понеділок, перший тиждень, назвемо це другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Чому сказала понеділок? Щось буде в понеділок, так? Перший, другий, третій, четвертий тиждень. Такі камінчики підбирала, щоб подивитися, саме от незвичайна така в нас енергія з вами буде. Так, готуємося. І ще витягну сьогодні карту на колоді, подивимося, що потрібно вашому мозку. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий. Загальна енергія буде, напевно, так, і порада. Там діти в мене кричать десь на вулиці. <laughs> Так що енергія у вас буде. Так, цікаво, цікаво. І так, давайте почнемо з загальної енергії. Це в нас енергія Ієрофанта. Карта навчання або ще папст, карта пропозиції. Вам хтось може освічитися і сказати: кохана, я приніс тобі все, що маю. Чи не хочеш ти? Карта ще, яка говорить, що ви можете звернутися до егрегора, християнського егрегора, і попросити благословіння. Можливо, хтось піде в церкву на сповідь, можливо, хтось поїде в Ватикан. Але карта говорить, ще карта папи. Кому треба з папою примиритися, подумайте над тим. Якщо він живий, якщо ні, зверніться до нього. І знов-таки карта наставника, карта гуру, карта навчання. Десь ви ходили по просторам інтернету і побачили, хтось такий класний, це мій, будь ласка, беру його і от навчаюся, розумна людина, будь ласка. Я, наприклад, дивилася Веніаміна Нікору, він Цікавий, незвичайний астролог, таролог, взагалі цікава людина філософія. Так. І дивимося. Це от в нас загальна енергія. Можливо, ще, знаєте, як спілкування з Всесвітом, коли ви до Всесвіта тако преклонили коліна і скажете: слухай, Всесвіт, 4 тижні є у вересні, така кількість планет, подій і всього. Ну, захисти мене, допоможи мені. Перший тиждень, четверка пентаклів, я її називаю якимось фінансовим запором, оскільки гроші начебто у вас є, і ви не хотіли б їх тратити. Пункт перший. Ви не думали про те, що вже хорош збирати, вони вже сипляться через край, а ви все рівно. Той мужик, він не виглядає щасливим, хоча гроші є. Завжди цікавило мене, коли люди мають фінанси, але кажуть, що в них їх немає, економлять на всьому і чекають пенсії. Виходять на пенсію, потім вмирають, оскільки в них серцевий напад. І часто в мого колишнього чоловіка колись на роботі він розказував, мужик вийшов на пенсію, такий щасливий, хотів подорожувати. Через півроку він помер. Будь ласка, не помирайте через півроку, тратьте свої гроші. Не, як би так правильно сказати, беріть нові ідеї. От якщо ви займалися постійно однією справою, спробуйте трошечки розслабитися і, можливо, по-іншому якось заробляти гроші. Оцей фінансовий ваш запор треба припинити. Другий тиждень. Принцеса Пентаклей. Дебіт з кредитом зводити. Якраз саме час для вас на другому тижні підводити підсумки або планувати. Тому ми говоримо зараз про 9.9, як у вас співпадає. Це я в цей день проводжу психологічний практикум, який називається «Мій ресурс». Оця карта може, в принципі, також показати вам. Бачите, в неї тут купа всього. Що ми будемо робити? Ми будемо говорити про ресурс до війни, під час війни, тобто зараз, і плани. Ми з вами будемо саме підводити підсумки у стані вашого, у вашому тілі, у вашій душі, у вашому оточенні, що є тим, що вам допомагає, що є тим, що вам заважає тратити гроші. Можливо, у вас страх. До речі, так, кіт, тут десь, будь ласка, я вибачаюсь, прийшов тігра, десь він сяде. Сідай, сідай. Я розумію, що це леви, і ти мав прийти. Ну, сідай мені туди. Вибачаюсь. Так, все, тігра сів. Тобто є таке поняття, як страх бути багатим від поколінь. Наприклад, ви знаєте, що в нас було це розкулачування. Тому ми вивчили, що бути багатим – це страшно, тебе вб'ють. І ви собі не дозволяєте, ви собі це копите, ті гроші, вони собі лежать. І через це ви зараз маєте навчитися любити себе і тратити гроші на себе. Третій тиждень. Ми бачимо сімка мечів.
А нас тут троє. Ви подивіться, якщо ви маєте партнера, ви одружені, то є якась дама, яка дуже сильно цікавиться вами і дивиться. При тому ця пара виглядає закоханою, а тут дама, такий погляд в неї, що мені подобається твій чоловік. Негатив, який йде на вашу родину. Будь ласка, період затемнень. Саме коли коридор, випливає все, вибачте мене, лайно, випливають ті, хто думає про вас погано, негативне мислення, випливають вороги. Тому, будь ласка, <coughs> ви бачите, щось я починаю, у мене починає боліти горло. От якийсь цікавий момент прийшов. Це може бути справді якісь недоброжелателі, які дивляться на вас. Якщо ви щасливо одружені, то зробіть те, щоб такого не було. Або це може бути і ви. Ви можете бути цією дамою, яка зараз подивилася на одруженого чоловіка. В такому моменті буває часто чоловік каже, та ні, я свою жінкою вже не сплю 2 роки, вона така погана, але я її не лишу. Тому на коханках не одружуються. Будьте, будь ласка, обережні, навіть дотягну, що там у нас є. Тут може бути справді у вас буде відома якась інформація, оскільки карта Мір, вона говорить, що буде початок або кінець чогось. От якщо ви, наприклад, можете почати роман з одруженим чоловіком, або ви, як жінка, можете відстояти свого чоловіка, назвемо так, і коханка піде собі десь в вирій. До речі, у вас на колоди карта вагітності. Будьте, будь ласка, обережні, щоб вам не повідомили, що доброго дня, я вагітна від вашого чоловіка. Четвертий тиждень, дев'ятка, це свято, десь ви будете святкувати, гуляти, насолоджуватися, запросять вас на сабантуй, може хтось піде на свято вина, Октоберфест у нас вже в вересні починається часто, будь-які свята вина. Тому, будь ласка, порада. Вам порада, леви. Будь ласка, прислухайтесь, карта захисту. Ось оцей захист, про що я вам говорила. Вам потрібно затягнути свій пояс. Чи то стосується фінансів, це все перерахувати і подивитися, куди я трачу гроші, а може мені трошечки по-іншому їх тратити. І якщо ви розумієте, про що я говорю, то поставте захист. Поставте захист, зараз дуже сильні магічні дні і повний місяць, і в нас буде день осіннього рівнодення саме на ваші відносини. Є велика кількість практиків, які цим займаються. Бережіть себе, бережіть, як би не любив вас чоловік, є ті, хто дивляться і кажуть, нехай йому буде гірше. От саме тому ви можете звернутися. Це в нас також практик. Практик, тому ви можете звернутися до практика для того, щоб він вам допоміг. Зараз витягнемо карту, яка розкаже нам про ваш мозок. Чим би вам його порадувати?
А мозок ви порадуєте Traurigkeit. Сумно. Сумно, ви переживаєте, може, якісь думки, чому я не сокіл, чому не літаю. Це нормально, це осінній блюз. Коли осінь, коли хочеться, як от в мене липа перед вікном, щоб листя падало і засинати. Цей стан завжди є природнім. Ми живемо, раніше наші пращури жили за законами природи, тому просто візьміть час, трошечки посумуйте, а потім ви ж леви і радійте далі. Зараз ще подивимося, що там у вас буде далі. А потім ви подякуєте. Подякуйте за те, що маєте. Вам нема чого сумувати. Послухайте мене, леви, будь ласка. Дякую вам. Я чекаю на вас на моєму практикумі або на приватних консультаціях, і нехай вас захищає наша сила, захищає християнський егрегор і Всесвіт.